Українці, привіт! Раді вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами ми будемо говорити про розмитнення автомобілів з такої популярної країни, як Норвегія. Як зробити все правильно, як не робити переплати, щоб у вас не було жодних проблем. І в кінці ви почуєте відгук нашого клієнта, як відбувався процес, на що він звернув увагу, що йому сподобалось, а що, можливо, не сподобалося. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, вам не тяжко, нам приємно і більше українців дізнаються, як правильно розмитнювати свої автомобілі в Україні в цьому році. З чого ми починали розмитнення? До нас звернувся наш клієнт і сказав, що він має автомобіль BMW, електричний автомобіль, і він хоче цей автомобіль розмитнити. Країна реєстрації авто Норвегія. І запитав, які потрібні документи саме для розмитнення його автомобіля. Ми надали клієнту повністю перелік всіх необхідних документів, де вказали, що потрібно технічний паспорт на автомобіль і договір купівлі-продажу, і документи клієнта, його паспорт і код ідентифікаційний. Що відбувалось далі? Клієнт запитав, чи потрібно цей автомобіль в Норвегії знімати з обліку, тобто, чи потрібно отримувати транзитні номерні знаки. І ось тут ми звернули увагу нашого клієнта, що це робити не потрібно. Не потрібно отримувати транзитні номери. Чому? Тому що транзитні номери коштують недешево і вони дійсні тільки 3 дні. І потім, коли ви будете їхати на транзитах, вам потрібно буде заїжджати через лінію tax-free, робити експортні декларації. Це дуже тяжко. Враховуючи, що Норвегія не входить до складу Європейського Союзу, ми маємо лайфхак розмитнення цих авто офіційно, але без транзитних номерів. Як це відбувається на практиці? Коли клієнт їде до України, він їде на звичайних постійних норвезьких номерах, скидає нам фото документів, ми готуємо йому спеціальні коди ПД і ЗДП, це ці коди, які дозволяють йому проїхати український кордон. Клієнт приїжджає на польську сторону, без різниці, на будь-який кордон, проходить поляків і проходить їх по зеленому коридору. Так, наче він їде в Україну по своїм справам, без розмитнення. Потім, коли клієнт знаходиться в транзитній зоні, він заходить на спеціальний сайт в Норвегії, Вагвесен, і там замовляє послугу зняття з обліку автомобіля. Цей процес займає 2 хвилини. Наш клієнт за допомогою свого мобільного телефону знімає свій автомобіль з реєстрації і отримує спеціальний документ, де вказано, що це дорожнє управління норвежське прийняло рішення про зняття з реєстрації транспортного засобу. І далі описують, що автомобіль знятий з реєстрації, і дуже важливо, описують, що автомобіль з моменту зняття з реєстрації автоматично припиняється страхування цього автомобіля.
Що ж робимо ми далі нашому клієнту? Далі ми нашому клієнту відразу також готуємо зелену карту. Всім нашим клієнтам ми робимо зелені карти, і він по цій зеленій карті вже заїжджає в Україну. При заїзді в Україну він має вже офіційно знятий з обліку транспортний засіб, він має коди, які підтверджують, що він їде в Україну на розмитнення, ці коди, які ми йому підготували. І також він має поліс страхування, зелену карту. З цими документами, всі документи ставляться печатки, під митним контролем клієнт заїжджає в Україну. Йому поставили печатку на технічному паспорті, на договорі купівлі-продажу і поставили печатку також на цьому документі, де автомобіль знятий з обліку. Все проштампували, клієнт заїжджає в Україну. І з цього моменту наш клієнт мав 10 днів на розмитнення. Далі клієнт приїжджає на митний термінал, він оплачує митні платежі, оплачує послуги брокера і все. На цьому розмитнення закінчено. Саме головне, клієнт не переплачував на знятті з обліку, клієнт не переплачував на страховки на зеленій карті і клієнт не переплачував на транзитних номерних знаках. І плюс до цього всього клієнт не стояв в загальній черзі на розмитнення, а заїхав в Україну по зеленому коридору. Це йому зекономило час, нерви, і він спокійно зробив процес розмитнення. На сьогоднішній день автомобіль нашого клієнта вже зареєстровано на українські номера. Ми також допомогли пройти сертифікацію, тому що обов'язковою умовою для першого обліку авто є сертифікат відповідності. Ці сертифікати, їх потрібно робити, і вже документи наш клієнт отримав на митниці довідки МД2 і МД6, що його авто розмитнено. Потім до цих документів додав сертифікат відповідності і в сервісному центрі зареєстрував цей автомобіль вже на українські номерні знаки. По термінам все відбувалося максимально швидко. Документи для перетину кордону ми зробили клієнтові за 3 години. Клієнт заїхав, і на наступний день авто вже було повністю розмитнено. І ще через день клієнт поїхав і цей автомобіль зареєстрував на українські номера. Зараз ми вам покажемо відео нашого клієнта, його відеовідгук, як все відбувалося, що йому сподобалося і на що потрібно звернути увагу, коли ви розмитнюєте авто. Українці, якщо це відео для вас було корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, а зі своєї сторони ми, як завжди, бажаємо вам самого головного і самого найкращого. Перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!
Добрый день, дорогие друзья! Я живу в Украине и недавно я в Норвегии приобрел вот такой автомобиль. И Для того, чтобы его растаможить в Украине, я обратился к брокеру Сергею и его команде. Вот чтобы ясно было. И я вам хочу сказать, что Сергей и его команда — это профессионалы своего дела, и они очень быстро и профессионально сделали все, чтобы эта машина была растаможена. И она уже полностью растаможена. И я нахожусь уже дома и хочу им выразить свою благодарность. Большое спасибо вам и вашей команде.